Тиждень пролетів. Час підбити підсумки. Вітаю на третьому дайджесті ігрових новин з UkrGameNews. У сьогоднішньому випуску ви побачите: The Callisto Protocol налякав японців, повернення The Witcher, кумедні і не дуже баги Modern Warfare два та інші цікавинки. Тож беріть із собою смаколики та влаштовуйтеся зручніше. Буде гаряче. І це не жарти, буде дійсно гаряче. Тож додивися до кінця, бо там буде найспекотніше. З вами Дмитро Оглядайло. Погнали! Справжній парадокс. The Callisto Protocol не пройшла перевірку по рівню хорорності у Японії. Та тільки не тому, що не страшна, а навпаки, занадто страшна. Британські вчені провели дослідження і з'ясували, що більшість найстрашніших хорорів розроблені саме в Японії. Хоч Японія і є батьківщиною найжахливіших хорорів, Глен Скофілд змусив їх посивіти від своїх ідей. Японська рейтингова комісія Сіро зробила власний завод по виробництву цегли після анонсу геймплейного трейлера і заборонила реліз хорора The Callisto Protocol у своїй країні. На їх думку, The Callisto Protocol надзвичайно багато сцен жорстокості, розтерзаних тіл, крові та неприкритого насильства. Сіро запропонували розробникам цензурувати японську версію гри, однак Striking Distance відмовилися це робити. Зазначив, що в такому разі гра не відповідатиме початковій концепції та не подарує гравцям бажаних відчуттів. Через ситуацію, що склалася, японським геймерам рекомендують оформити повернення грошових коштів за попереднє замовлення The Callisto Protocol. Розробники приносять вибачення, але вважають, що хорор має бути страшним. До релізу космічного хорора ще понад місяць, а його творець Глен Скофілд уже дає інтерв'ю, в яких озвучує свої подальші плани. У бесіді з журналістами порталу Inverse Скофілд зізнався, що у його команди залишилося настільки багато нереалізованих ідей, що вони не проти зробити продовження The Callisto Protocol, якщо гра матиме успіх у геймерів. Ну що ж, усе має бути по плану. Творці Dead Space знають секрети по створенню культових ігор. Я впевнений, що цей проект розлетиться як гарячі пиріжки у мороз. Цей рік у геймерів запам'ятається як рік анонсів рімейків культових ігор. На честь п'ятнадцятиріччя компанія C D Projekt RED оголосила про початок роботи над рімейком першої гри серії The Witcher.
Шедевр, спочатку створений на движку Аврора від BioWare, буде сконструйовано наново на Unreal Engine п'ять. На недавньому анонсі саме цей проект згадувався під кодовим ім'ям Canis Majoris. Наразі гра знаходиться на ранній стадії розробки у польській студії Fool's Theory. У проєкті задіяні ветерани серії «Відьмак». C D Projekt Red обіцяє повний творчий нагляд за дотримання максимальної ретельності та уваги до деталей. Відьмак – це те, з чого усе почалося для нас, для C D Projekt Red. Це була перша гра, яку ми зробили, і тоді це був великий момент для нас. Повертаючись до цього місця та переробляючи гру для наступного покоління геймерів, вона здається такою ж великою, якщо не більше, каже Адам Бадовський, керівник студії. Співпрацювати з Fool's Theory над проектом так само цікаво, як і з деякими людьми, які раніше брали участь у іграх The Witcher. Вони добре розуміють вихідний матеріал, вони знають, як сильно геймери чекали на рімейк, і вони знають, як робити неймовірні та амбітні ігри. І хоча мине деякий час, перш ніж ми будемо готові розповідати більше про гру, я знаю, що очікування того варте. Про термін і подробиці виходу поки не йдеться. Найімовірніше, до релізу пройде не менше двох років. Сайт The Witcher обіцяє інформувати шанувальників гри про перебіг розробки. Польська компанія C D Projekt пропонує шанувальникам безкоштовно отримати The Witcher Enhanced Edition у магазині джі о джі. Посилання закріплене в описі до відео. Нові ігри C D Projekt Red стануть консольним ексклюзивом PlayStation? Аналітик та інсайдер Ritian повідомив цікаву та важливу для ігрової індустрії інформацію. Компанія Sony начебто неодноразово зверталася до C D Projekt Red із пропозицією про купівлю. Рітіан вважає, що польська компанія анонсувала одразу п'ять нових проєктів для того, щоб підняти вартість своїх акцій. Офіційних підтверджень цієї інформації наразі немає, але не існує жодних причин, чому Sony не могла б зробити таку пропозицію. Оскільки зробити рімейк The Witcher або нову гру у всесвіті Кіберпанк консольним ексклюзивом PlayStation було б чудовим стратегічним бізнес-рішенням. До того ж, ідея купівлі C D Projekt Red вписується в глобальні плани Sony з придбання великих ігрових студій. Поживемо, побачимо. Хоча я, як пі сі-геймер, сподіваюся, що цього не станеться. Схрещу пальці. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року офіційно запустилася Modern Warfare два і нібито обійшлося без серйозних проблем, але все ж таки дещо є. Гравці, які придбали гру на Xbox Series S чи X, помітили, що вони не можуть вимкнути перехресний кросплей з гравцями з інших платформ.
Функцію кросплею було представлено у франшизі кілька років тому, і це справді чудова штука. Тепер неважливо, яка платформа у ваших друзів – Xbox чи PlayStation, ви однаково зможете грати з ними онлайн, але не всім така можливість до вподоби, тому деякі гравці залишають функцію вимкненою. Але у новій Modern Warfare у гравців на консолях Xbox чомусь забрали таку можливість. Проте це не усі вишні на торті. Activision підвезли легальний чіт на старті проекту. Система пінг дозволяє стежити за супротивником крізь стіни. Ви можете пінгувати ворога під час екрану смерті, і пінг триває протягом усієї гри. По суті, діючий wallhack на цього одного гравця до кінця гри.
Bravo wird gesichert. Wir nehmen Bravo ein. Feindliche Drohne im Einsatzgebiet.
А як вам така новина? У Modern Warfare два можна грати за Супермена. Схоже на чіт, але це тільки схоже. Бідолаха літає то у хмари, то до землі, намагаючись вбити снайпера. Але потуги марні, йому вдається влучити лише раз. Взагалі, така прикрість, що у світі ігор є ця клята зараза. На мою думку, без читів люди у кіберспортивних іграх ставилися б з повагою до свого супротивника. Якщо опонент робить якийсь надзвичайний кіл, ти починаєш його підозрювати, замість того, щоб визнати, що він зробив неймовірний постріл. Наявність читів у ігровому всесвіті розвиває параною і змушує гравців поводити себе агресивніше у відношенні до супротивників. Це сумна історія. А який, на твою думку, має вплив софт у онлайн-шутерах? Пиши під відео у коментарях. З фінансового звіту компанії Ubisoft стало відомо, що французьке видавництво розробляє першу багатокористувацьку гру за франшизою Assassin's Creed. Проект має робочу назву Project Invictus, а працюють над ним творці схожої за концепцією гри For Honor. За даними інсайдера Тома Хендерсона, опублікованими на сайті Insider Gaming, Project Invictus стане частиною амбітної платформи Assassin's Creed Infinity, як і ще дві гри – Red про феодальну Японію і Hex про Європу часів полювання на відьом. І ще одне безглуздя. У великій державі знову хочуть заборонити те, чого немає. Автори законопроекту пропонують зобов'язати розробників та видавців ігор маркувати свої релізи за віком, а також заборонити випуск та продаж ігор, у яких може бути інформація, заборонена для поширення на території Р Ф. Комерсант зазначає, що, судячи з вмісту документа, зміни потрібні для забезпечення безпеки контенту комп'ютерних ігор для здоров'я громадян, а також для профілактики вивчення суспільно небезпечних діянь під впливом ігрового контенту. Поки невідомо, як саме влада хоче впровадити цей закон з урахуванням того, що великі розробники та видавці вже давно перестали продавати свої ігри на території Р Ф.
А майданчики на кшталт Steam, P S Store та Xbox Store обмежили свою роботу в Р Ф. Зміни щодо контролю за іграми можуть вступити в силу з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідальними за нагляд зроблять експертів, відібраних Роскомнадзором і Мінцифри. Сервіси, які не будуть виконувати обмеження і заборони на продаж тих чи інших проєктів, заблокують на території Р Ф. Що ж, блокують повітря. Мені це нагадує битви Дон Кіхота з вітряками, хоча у героя книжки хоч опоненти були. У Steam змінився лідер серед найочікуваніших ігор. Користувачі сервісу найсильніше хочуть оцінити екшен ер пе ге у всесвіті Гаррі Поттера. Якщо гра займає перше місце в списку найбільш очікуваних релізів в Steam, то вона приречена на успіх. Підтвердженням цьому служить Stray, яка вибилася в лідери за два тижні до запуску. А після виходу в цій невеликій пригоді від студії Blue twelve було зафіксовано максимальний онлайн в розмірі шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят три користувача Steam. Ця гра мені дуже сподобалася, я у кінці навіть сльозу проронив. Дуже зворушлива історія. Хто не грав, рекомендую. Нещодавно перелік найбільш очікуваних ігор в магазині оновився, і в ньому змінився лідер. На першу позицію вибралася екшен ер пе ге у всесвіті Гаррі Поттера Hogwarts Legacy. Проект вийде цієї зими, тому ажіотаж навколо нього зростає. Другу позицію, на жаль, займає російська гра The Day Before. Це шутер з елементами виживання, який багато в чому копіює The Last of Us і The Division. Важливо відзначити, що кожен, хто купить гру від розробників з Р Ф, профінансує агресора, тому що студія Fntastic і видавництво Мітона платять кошти в російський бюджет. Третя сходинка дісталася екшен ер пе ге Starfield. У першу десятку також входять Hollow Knight, Silksong, Warhammer сорок тисяч Darktide відразу в двох виданнях, Frostpunk два і українська Stalker два Серце Чорнобиля. Остання займає дев'яту позицію, а ближче до релізу у дві тисячі двадцять третьому році напевно зможе увірватися як мінімум в першу трійку, хоча тут багато що залежить від рекламної кампанії і геймплейних демонстрацій. Як і обіцяв, спекотнє наостанок. Проблема плавлення нових відеокарт Nvidia набула масового характеру. З початку тижня число власників GeForce ар ті екс сорок дев'яносто, які поскаржилися на проблему плавлення кабелю живлення у нових відеокартах Nvidia, зросла з пари чоловік до десятка. Відеокарта ар ті екс сорок дев'яносто перебувала у використанні буквально протягом одного дня. Я запустив Assassin's Creed Valhalla, пограв три хвилини, після чого відчув запах гару і тут же вимкнув комп'ютер і відключив кабель, написав один з користувачів. Поки Nvidia продовжує зберігати мовчання, що послужило причиною плавлення, журналісти вирішили вивчити її самостійно. Один з технологів з'ясував, що її причиною є неякісна збірка перехідника дванадцять ві ейч пі дабл ю ар на кабелі живлення.
Зокрема, в адаптері використовується занадто тонка металева перемичка всередині роз'єму, яка легко ламається при приєднанні або згині проводу. Як результат, це може привести до неправильного підключення і стрибків температури. Також наголошується, що проблема стосується тільки фірмового адаптера Nvidia дванадцять V H P W R, а не сторонніх кабелів, які, як пишуть журналісти, мають більш якісну збірку. Якщо це так, то виробник може бути змушений оголосити про відкликання R T X сорок дев'яносто. Відеокарти стали випускати швидше, ніж айфони. Жартую, айфони ніхто не переплюне. Я користуюся GeForce R T X тридцять сімдесят, і для два ка геймінгу мені вистачає. А якою карткою користуєшся ти? Пиши під відео у коментарях. Хоча останній місяць мені не до ігор. Увесь мій час забирає проект UkrGameNews. Тому буду дуже вдячний, якщо підпишетеся на канал та поділитеся відео з друзями. Не забувайте про вподобайки. Усім мирного неба! Усе буде Україна! До зустрічі!